Всім привіт! Ми продовжуємо наш плейлист «Курс індонезійської мови» і продовжуємо нашу контрольну роботу. Отже, вони готують куряче соте. Давайте тут, тут скажемо, акцентуючи увагу на тривалості, що це зараз відбувається. Отже, вони готують, це буде mereka memasak. Memasak. А от якщо тривалість, треба додати sedang. Так? Mereka sedang memasak. Куряче соте. Sate ayam. Mereka sedang memasak sate ayam. Ми ще не сіли на автобус. Ну, мається на увазі не, не на автобус, <laughs> буквально, так, а як на транспорт. Ми ще не сіли. Kami belum naik на автобус. Naik bis. Kami belum naik bis. Ти не купив хороший будинок. Ти не купив. Kami. Ти, ти, kamu, kamu. Kamu tidak membeli. Так, ти не купив. Kamu tidak membeli. Хороший будинок. Rumah. Пишемо так. Yang bagus. Можна казати без yang, але ми говорили, що це більш природніше звучить. Kamu tidak membeli rumah yang bagus. Вони не пробували працювати у цьому офісі. Вони не пробували. Mereka tidak mencoba. Намагатися, так, намагатися пробувати. Mencoba. Працювати. Bekerja. У цьому офісі. Di kantor itu. Mereka tidak mencoba bekerja di kantor itu. Ви ненавидите моркву. Ви ввічлива форма тут. Ви, Anda, ненавидите membenci, membenci, моркву wortel. Anda membenci wortel.
Ви не п'єте сік. Давайте тепер тут скажемо звичайну форму ви. Ви не п'єте. Kalian tidak minum. Kalian tidak minum jus. Так, ми це слово приймали як сік, тому що є ще синоніми. Kalian tidak minum bis. Вони хочуть запитати його. Вони хочуть. Mereka mau. Якщо ми говоримо запитати когось, то ставимо kepada, так? Тобто bertanya, запитати, bertanya. Запитати його, це буде bertanya kepada dia. Так? Mereka mau bertanya kepada dia. Ви не знаєте це слово. Тут звичайна форма ви. Ви не знаєте. Kalian tidak tahu. Kalian tidak tahu. Це слово. Kata itu. Kalian tidak tahu kata itu. Я люблю слухати музику. Я люблю saya suka слухати mendengar музику musik. Saya suka mendengar musik. Вон, вона, вона не залишилася в офісі вчора. Вона не залишилася. Dia tidak tinggal в офісі di kantor вчора kemarin. Dia tidak tinggal di kantor kemarin. Отже, ме... Так. Тому і перечитуємо, так, щоб помилки знаходити по можливості. Mereka sedang memasak sate ayam. Kami belum naik bis. Так ми говорили, їхати автобусом і сідати на автобус, як на транспорт. По суті, це ми відрізняємо тільки по контексту. Якщо після цього вказано, куди їхати, так, то це означає їхати. Там, naik bis ke. А без контексту naik bis, ну, це може означати як їхати цим транспортом, так і сісти на нього. Ну, але в даному випадку, ми, здається, говорили сісти на автобус. Отже, kami belum naik bis. Kamu tidak membeli rumah yang bagus. Mereka tidak mencoba bekerja di kantor itu. Anda membenci wortel.
Kalian tidak minum jus. Mereka mau bertanya kepada dia. Kalian tidak tahu kata itu. Saya suka mendengar musik. Dia tidak tinggal di kantor kemarin. Okay. Він не спить у цій кімнаті. Він не спить. Dia tidak tidur у цій кімнаті. Di, di kamar itu. Dia tidak tidur di kamar itu. Його мама щойно повернулася додому. Його мама ibu dia щойно baru saja. І повернутися додому ми вживаємо дієслово pulang. От і все. Дієслово з контекстом повернутися додому. Ibu dia baru saja pulang. Ви не відчинили вікно. Ви, давайте звичайну форму. Ви, kalian, не tidak відчинили membuka. Kalian tidak membuka jendela. Kalian tidak membuka jendela. Я не дивився цей фільм. Я не дивився. Saya tidak menonton цей фільм, фільм itu. Saya tidak menonton film itu. Мій брат, мій брат щойно пішов додому. Давайте тут спробуємо, можливо, напівзабути дієслово іти, мається на увазі іти ногами. Так, не pergi, а саме berjalan. Так. Мій брат щойно saudara laki-laki saya, це мій брат, щойно baru saja, baru saja, пішов додому. Berjalan. Так, berjalan. Іти, саме йти ногами. Так. Конкретно. Berjalan додому ke rumah. Saudara laki-laki saya baru saja berjalan ke rumah.
Ви перевіряєте цей документ. Давайте тут ви звичайну форму і акцентуємо увагу на тривалості. Так? Тобто ви, тобто мається на увазі зараз перевіряєте, так, триваюча дія. Тобто kalian sedang, так, kalian sedang перевіряєте memeriksa цей документ, dokumen itu. Kalian sedang memeriksa dokumen itu. У цій шафі є три сукні. Так? Можливо, також забута конструкція. Треба сказати ada, так, починаючи з ada. Тобто у цій шафі є три сукні. Тобто є три сукні у цій шафі. Ada tiga gaun. Ada tiga gaun. У цій шафі. Di lemari itu. В принципі, ми можемо казати lemari pakaian. Так, якщо хочемо сказати, що дослівно це означає одежна шафа. Так? Ну, але тут цього достатньо. Ada tiga gaun di lemari itu. Так. Я ще не прийшов до офісу. Я ще не. Тобто saya belum. Saya belum. Прийшов. Datang ke. Тобто прийти кудись datang ke офісу kantor. Saya belum datang ke kantor. Ви, ввічлива форма тут, не вийшли із школи. Не дуже місце небезпечне. <laughs> Ви не вийшли. Тобто Anda tidak keluar. Anda tidak keluar із школи. Dari sekolah. Anda tidak keluar dari sekolah. Ви, ви, звичайна форма, можете бігти швидко. Звичайна форма ви, так. Отже, ви можете kalian bisa бігти berlari, berlari, швидко, cepat. Kalian bisa berlari cepat. А повільно pelan. Так, пам'ятаємо, cepat і pelan. Cepat – це швидко. Отже, kalian bisa berlari pelan. <laughs> Cepat, швидко, швидко.
Dia tidak tidur di kamar itu. Ibu dia baru saja pulang. Kalian tidak membuka jendela. Saya tidak menonton film itu. Saudara laki-laki saya baru saja berjalan ke rumah. Kalian sedang memeriksa dokumen itu. Ada tiga gaun di lemari itu. Saya belum datang ke kantor. Anda tidak keluar dari sekolah. Kalian bisa berlari cepat. Отже, на сьогодні все. Це екватор нашої контрольної роботи. вісімдесят речень, всього сто шістдесят. сто шістдесят, так, всього сто шістдесят. Отже, зустрічаємося наступного року. Sampai jumpa!